Здобувачам освіти дуже важливо розуміти, що обрана ними професія користується попитом. Тому студенти Білоцерківського національного аграрного університету поспілкувалися з Олександром Поворознюком, який досягнув вагомих результатів у тому, щоб підіймати агрофірми на високий рівень і мати найкращі показники як мінімум в області. Студенти першого курсу поставили ті питання, які їх найбільше цікавлять. Тож до вашої уваги найактуальніші фрагменти бесіди.
Як ви думаєте, що в цьому році з аграрієм було? Які ціни, оце, що як вони попадали всі, і куди збивати оце все?
Ну, дивіться, цю, е, цей, цей рік такий тяжкий, який, якого не було вже дуже давно. Дуже давно. І е, знову ж таки на рівні е, держави треба, щоб е, була спланована підтримка сільхозвиробника. Ну, я б не, я не сказав, що вона на сьогоднішній день така є. От хто е, такий шустріший, просто мозгами трохи е, працює, то той просто чогось добивається. А дуже багато фермерів, щоб ви розуміли, навіть е, одноосібники, вони приходять і е, говорять, собери там, е, щоб і, і зорай, за те, що ти убрав, зорай мені, і все. Тобто, ну, не, про яку прибыль навіть може йти мова. А по цінам, по цінам, так воно завжди важко, і цей рік всім важкий. Я хотів би, щоб просто всі з порозумінням віднеслися і сьогодні, як ніколи, знаєте, завжди на день народження десь бажають здоров'я в першу чергу. А є такі, хто каже, та кабан теж був здоровий, йому в житті не повезло, його зарізали і з'їли. Да? Але все одно здоров'я є здоров'я, на сьогоднішній день саме більше я хочу побажати миру. Буде мир, а для того, щоб був мир, треба трошки людям терпіння. Буде все добре, все буде Україна.
Е, Як мені, такому хл- молодому хлопцю, досягти таких вершин, як ви?
Ну, це перш за все наполегливість і е, запомни, синок, раз і навсігда. Що б ти не робив, е, ти будеш багато робити помилок. Дуже багато робити помилок. Саме головне, що ти робив висновки із цих помилок. І саме головне, запомни, діти, треба слухати завжди батьків. От якщо батьки тобі говорять, то повір, вони ці всі шишки вже набили, вони це вже все пройшли. Ми дуже багато хто, і мої діти в тому числі, е, в одне вухо вилетіло, в друге, в одне залетіло, в друге вилетіло. Вони не хочуть розуміти, що, це, що я це все пройшов, і я не хотів би, щоб мої діти повторяли моїх помилок. Але все одно ви ж робите їх, і коли ви їх робите, аж тоді ви починаєте розуміти і говорити, да, батько був правий. Що касається того, щоб ти добився в житті, то запомни раз і навсегда. Надо улыбаться, даже если по лицу текут сльози. От просто запомни ці слова. І як би тяжко тобі в житті не було, якщо ти поставив перед собою ціль, ти должен йти до кінця. Просто до кінця і все. А оце, а може, а може в мене не вийде, а може я там, може щось другим займусь, а може, ну, то вже все.
Із держави у- уїжджають тільки ті, і, хто себе не знайшов тут. Я вважаю, що ти повинен реалізувати себе перш за все як українець, а потім уже, якщо захочеш, тоді їхати десь далі повишати свою кваліфікацію. А першочергово ти должен становитися як українець, і цим все сказано. Недаремно ми свободна нація, і ми боремося зараз за свою свободу.
Дивіться, закінчили хлопець і дівчина е, два агрономи, тобто спеціалісти відмінні, і прийшли до вас на співбесіду, щоб працювати. Кому ви надасте перевагу, хлопцеві чи дівчині?
Е, я просто задам декілька питань. Е, я вам наведу маленький приклад, щоб ви просто розуміли. Да? У мене в житті таке було. Було таке. Приходять до мене тільки два хлопчика. Приходять до мене і е, обидва із золотою медаллю, дипломи ложать на стол. І я їм задаю прості елементарні питання. Е, скільки сіється е, на гектар там соняшника, скільки сіється посівних одиниць там кукурузи, е, харнес під яку культуру вноситься, як вноситься. І один просто мені розказав, розказав, реально розказав. А другий мені просто, ну, він не знав, що таке харнес. Розумієте? Потім пішла друга ступінь, ну, тобто пішли вже грошові відносини, скільки б хто хотів заробляти там. Ну і ведемо переговори, ведемо там ду-ду-ду, общаємося, общаємося. То що ви просто розуміли, я їх взяв двох, подивитися на місяць, хто чого з них вартий. І отой, що е, с- ну, все знав, він в роботі як організатор, як агроном, нікакой. А оцей, що е, нічого не знав, він прийшов, зайшов до мене в кабінет, каже: Олександр Григорович, можна вас ножниці взяти? Я думаю, що, що, що ти хочеш тими ножницями? Даю йому ножниці, він ріже свій диплом і каже: Олександр Григорович, я хочу, щоб ви з мене зробили агронома. Він до сих пор у мене робить, вже на сьогоднішній день він виконавчий директор.
А багато у вас дівчат роб- ну, працюють агрономом?
триста шістдесят чоловік, із них е, дівчат десь, десь чоловік сто двадцять. Ну, щоб ви просто розуміли, я, я віддаю е, перевагу розуму.
Добре, дякую.
Це все, е, ну, від, від людини залежить, розумієте? Якщо ти хочеш, це твоє, і ти хочеш чогось добитися в житті, повір, ти будеш брати все, все саме хороше, просто все хороше. З мене, з керівника, там, і з агронома, хто тебе учив, там, там, де зараз ти учишся. Тобто суть не в тому, як ти, що ти должна все на бумагі знати. Ти должен практик.
На скільки відсотків, е, на вашу думку, занепали поля в Україні під час е, ві- ві- війни в Україні?
Е, ну, я б не так не сказав би занепали. Я б сказав би, що ми... Е, ну, занепали, це якось воно не те слово. Хоча, хоча можливо, і так. Е, е, от ви дивіться, от із е, Мар'їнського, е, якщо зі сторони Криворога до самого Херсона, поля не засівалися. Просто навіть урожаї осталися, от, де згорівші, де. Я їздю по фронту, я знаю і бачу. От туди, в сторону Чугуїв, за Харковом, та сама ситуація. От просто бур'яни стоять, тут за, до, до Миколаєва, де були бойові дії, те саме. Тобто ми дуже багато е, е, на сьогодні просто, е, скажімо так, е, не, не з вини фермера, але я рахую, що все одно війна закінчиться, і ви ж розумієте, що ті всі бур'яни, вони гербіцидами виводяться, тому я думаю, що фермера наведуть лад і буде, буде все добре. Ну на сьогоднішній день я не розумію одного. У нас, мабуть, десь третя частина <coughs> зовсім не посіяної було землі, і ціни на сільхозпродукцію немає. А немає по одній простій причині, що коли трейдер заробляв на фермеру п'ять доларів із тони, він хлопав в ладоші і казав, це супер клас. А зараз більше ста і, і, і ніхто нічого не має зробити. Я розумію, що війні, війна в Україні, що не до цього, але порядки треба було б наводити. Ну нічого, доберемося до цього.
Добре, дякую.
Дякую.
Олександр Григорович, а у мене ще є таке питання. Дивіться, я сам з Бахмуту, з Донецької області. Чи можливо буде ближче, ближче до кінця війни або вже після закінчення бойових дій організувати якусь допомогу агрономам, у яких сільські господарства ну, були у зоні бойових дій? Тому що дуже багато є якраз це заброшених полів, дуже багато розкрадених баз, покришених, спалених тракторів і всього іншого. А з цього якось треба буде вибиратися. Там була, я знаю, грошова допомога в розмірі, якщо я не помиляюсь, шість тисяч на гектар. І для тих, хто до ста двадцяти гектарів має. Але ж ви розумієте, що це могла взяти, ці гроші могла взяти так само людина з якоїсь там Київської області, у якої все добре і по грошам, а іншій людині цього просто не вистачило.
Ну, що касається Бахмута, то я сьогодні вже давав інтерв'ю, я говорю, що Бахмут – це не просто місто-герой, а це місто-фортеця буде називатися. І я думаю, що всі по дорозі бікборди будуть висіти «Бахмут сила, Русня могила». Це однозначно, бо тому що вони, вони там поламають всі зуби на Бахмуті. Повірте, я знаю, про що я говорю.
Е, Що касається фермерів і агрономів, я рахую, що треба давати солідну підтримку тим регіонам, які е, потерпали від рашистської нечисті, і е, витягувати їх, тому що ну, реально е, це люди дуже пострадали. Склади побиті, розбиті, ну, землю треба. Що, що таке шість тисяч гривень на гектар? Ну це, не, ну, це, це ніщо. Тут треба просто відпрацьовувати серйозні програми і знову ж таки колективом оцього всього повинні бути ви. От якщо ви будете, тоді треба просто це виводити на новий рівень і підтримати. Тільки від молоді це все залежить, повірте. Бабушки, дідушки це не треба. Треба молодим, треба молодим, щоб ми йшли. Я завжди був, я остаюся сторонником одного, що ми з України. З України, запомніть мої слова, з України зробили свою маленьку Європу. От тоді ми будемо жити.
Як вплинула війна на ваше підприємство і взагалі на вас?
Ну, на мене вплинула вона, знаєте, дуже е, побачив багато хто і хто. Війна дуже показала, хто і хто. Що касається підприємства, то я з своєї сторони зробив усе для того, щоб на людях воно не сказалося. Зарплата була без пониження місяць в місяць і є на сьогоднішній день. В кінці місяця в нас ще як при Союзу було тринадцята зарплата, на зароблений карбованець начисляються гроші. Цей рік повністю все виплачено. Пайовикам навіть деяким на, на декілька років дав зерна, щоб, щоб не, не бідували, взяли там щось по... Е, викормили та якусь свиню чи, чи, чи курча, чи що-небудь там, чи качок, чи гусей, щось викормили, дав зерна, є і на два, і на три года кое-кому подавав. Е, тобто я зробив усе для того, щоб е, люди не якось, ну, не, не, не ощутили це все, що робиться в деяких регіонах України. Тому я вважаю, що це нормально.
У кожного аграрія має бути своя улюблена культура, з якою найцікавіше йому працювати. Чи є у вас така, і якщо є, то яка?
Саме краще виходить у нас рапс вирощувати. тридцять на круг беремо кожен рік. Хоча рапс, ви самі розумієте, це як мала дитина. Там чуть-чуть прощолкав і все. От, особливо квіткоїд, це сама, сама, е, про, самий простий це дідовський спосіб, щоб ви просто розуміли. Треба об'їжджати його кожен вечір. Кожен вечір об'їжджати рапс. Тому що оці ловушки, які ви у жовті каністри ставите і е, е, считаємо потім, його можна прощолкати. А от коли ти кожен вечір об'їжджаєш е, поле і включаєш дальній світ, і на дальньому світі воно все забито оцим квіткоїдом. От тоді треба до утра просто бризнуть і все. Оце самий оптимальний момент.
Старий дідовський спосіб.
Використовує... Ага. Тоді ще одне питання, яке випливає з цього. Ви використовуєте сорти чи гібриди?
Гібриди. Всі гібриди.
Ще я, можна одненьке питання? Скажіть, Григорович, чи будете ви балотуватися?
Будь ласка.
Бо хочеться за вас галочку поставити в бюлетні.
Куда?
В президенти куди? Заміну Зеленському треба ж якусь.
Ні, поки є Зеленський, я повністю, ціляком і повністю його підтримую. І поки є Зеленський, взагалі ніяких думок навіть на цю тему немає. І не може бути. Я вважаю, що на сьогодні е, Зеленський показав, що це дійсно та людина, яка заслуговує на повагу. І він зарядив своїм е, характером, своїм духом мільйони таких, як я. Ну, в тому числі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день навіть недоречно про це говорити.
Ви просто, от ви ка- казалось би, да, сьогодні вас Інтер бере, сьогодні, завтра там один плюс один, ну, приб- приблизно один плюс один, завтра ще хтось, ще хтось. А ви просто прийшли до університету і розказали те, що вас запитали. Ну, це вже теж стоїть. Не зазналися, не сказали, йдіть ви як Гордону, наприклад, да, типу там, там, или Яценюку, или Тимошенко сказали, да, так, а просто прийшли і сказали там так, так, так. І ви не соромитеся і кажете всю правду. Оце дякую вам за це.
Олександр Григорович, ми вам щиро вдячні, що ви відгукнулися. Ви починали нашу розмову, що а чого не ви. Бо, може, не согласилися б з нами зустрічатися, а студентам молодіжі ви не відкажете.
Дякую.
Може, це так. Тому ми вам зичимо добра, щастя, щоб ваша сім'я вас завжди підтримала, ви були, щоб вас Господь Бог беріг.
Дякую.
І бережіть себе, ви повинні, потрібні Україні. Що ви хочете нам сказати отак?
Дякую.
Я б хотів би, щоб ми і дальніше з вами співпрацювали, щоб ми до вас, щоб хотіли, щоб ви до нас приїхали, як буде час.
Без питань. Можете приїжджати на екскурсію до нас в хазяйство. Треба вам всі розкажу все, як воно є. Людям, я думаю, буде це інтересно. Що побажати? Ну, на сьогоднішній день хочу побажати саме головне всім – це терпіння і миру, як ніколи. Все остальне – це робочі моменти. І повірте, все буде Україна. Е, Україна буде зовсім інша після війни. Україна та, яку ми хочемо, чекаємо з нетерпінням. Тому слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації.